Ну, я архімандрит Мефодій, насельник цієї обителі, тут проживаю, несу послушання, послушання. Наш монастир відомий всім закарпатському народу, і не лише закарпатському, і за межами Закарпаття, тому що тут почивають мощі преподобного Алексія Карпаторуського сповідника. Ми знаходимося в храмі святителя Ніколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, в якому почивають мощі преподобного Алексія Карпаторуського сповідника. Преподобний Алексій Карпаторуський сповідник помер другого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого році і пролежав у могилі п'ятдесят два роки. Після п'ятдесяти двох років була, була канонізація, мощі були підняті з могили. Канонізацію очолив блаженніший митрополит Владимир, Київський всія України, сьогодні вже покійний. І два роки тому у нас очолював богослуження сто років Мармароського процесу сьогоднішній блаженніший митрополит Онуфрій Київський всія України. Монастир був за радянські часи закритий і в дев'яносто другому році був відкритий знову, оновлений, відкрив його і возглавляв до двохтисячного року архімандрит Стратоній Клегач. Після двохтисячного року возглавляв до дві тисячі шостого року архімандрит Васіян Поп. Після смерті архімандрита Васіяна Поп возглавляє на данішній момент обитель архімандрит Адріан Малета. Проживає у нас в обителі двадцять чоловік. Несемо послушання, ежедневне богослуження. Це чудотворна Божа Матір Всецариця Пантанаса, яку ми привезли з Святої гори Афон. Тут бачите, це все золото і благодарність людей, які отримали зцілення від ікони, і в знак того благодарність залишили. І так є у нас теж ікона Казанська Божої Матері, теж так люди чувствують якусь благодать, таке зцілення і теж оставляють золото, оставляють благодарність в знак того, що отримали зцілення. І тут ще у нас є така святинька, яку преподобний Алексій приніс при житті, що хрест, і в ньому монтирована частичка животворящого хреста, на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. Це теж у нас знаходиться в монастирі така святиня. Маємо ще архівний храм, тут є, як вже сказати, музей, архівні документи, старинні ікони, то теж при монастирьові храниться це все. І тут є такий ковчег із святими мощами, частички різних святих, в честь святителя Ніколая, Мойсея Угріна, Софронія Афонського, тому що ця обитель зв'язана з Афоном багато, тому що І зараз сьогоднішнього настоятеля, отця архімандрита Адріана, то його, як сказати, дядько, теж возглавляв на Афоні Пантелеймонов монастир шість років, архімандрит Гавриїл Легач. Так що наш монастир теж пов'язаний з Афоном, і преподобний Алексій там побував, і зараз, як сказати, наші родичі там теж і проживають, і возглавляли і монастир. І так далі. Це у нас храм уже новий, побудований у дві тисячі шостому році. Будували місцеві майстри, місцеві художники теж розписували. З Хуста художник розписував. І іконостас робили теж місцеві художники, можна сказати, наші космічани. Храм побудований в честь преподобного Алексія, тут будуть його мощі спочивати святами. Тут ікона преподобного Алексія ізображена. А тут іще відомий один святий наш, преподобний Іов Угольський. Теж жив при временах преподобного Алексія. Тут ікона його мощі почивають в Углі.